Ну, по-перше, Росія таки, ну, як кажуть, гора народила мишу. Путін таки вдався до того, про що багато говорили, там писали, нагнітали ситуацію, про що говорив і Трамп, і писали російські пропагандисти, і ми очікували, і я вам розказував, що це може статися, а саме масштабна ракетна дронова атака. Ось така вона була цієї ночі по багатьох регіонах, на жаль, є поранені, є удари по наших містах: Херсон, Харків, Київ постраждав, Хмельниччина, Волинь, тобто ворог здійснив таку комбіновану атаку із застосуванням дронів типу «Шахед» та інших типів, також крилатих ракет «Калібр» і підняв залишки недобитки своєї стратегічної авіації у вигляді літаків Ту дев'яносто п'ять, здійснивши пуски ракет Х сто один. Ось, власне кажучи, це те, що використовував противник. Оце і є великий удар. По кількості зараз будуть результати від повітряних сил Збройних сил України, тоді можна буде оцінювати, коментувати, як і стан та роботу нашої системи протиповітряної оборони. Про це більш детальніше згодом. Але ще одна важлива подія, дві важливих події відбулося паралельно із цим. По-перше, близько чотирьохсот Б П Л А різних типів полетіло на Росію в різну, в різні області: Брянську, Липецьку, Московську, Орловську, там великий перелік, куди ці дрони полетіли, і місцева влада, губернатори, там начальство їхнє обласне, регіональне повідомляло про те, що летять дрони. І це дуже добра тенденція, тобто ми не чекаємо. Ви запускаєте по нас шахеди, ну, значить, по вас будуть летіти наші дрони у великій кількості, і не розслабляйтеся. Це перше. Друге. Був здійснений повторний удар по місцях дислокації, базування безпосередньо, навіть не дислокації, а базування на той момент двадцять шостої ракетної бригади російських військ. Ракети типу «Іскандер», балістичні ракети, які були скеровані на Чернігів, на Суми, на Київ. І таким чином вдалося запобігти застосуванню цих ракетних комплексів. Було це зроблено напередодні, безпосередньо вночі з п'ятого на шосте червня. Відео і світлини вже є в соцмережах, це вражає. Масштабна пожежа і детонація саме боєкомплекту, тобто детонація саме ракет. Це результати успішної бойової роботи. Тобто двічі було уражено комплекси «Іскандер», буквально протягом четвертого тире, ну, скажімо, шостого, тому що формально це вже в ніч з п'ятого на шосте червня. І ми бачимо результати, що це так само дало можливість зменшити потенціал ворога для застосування ракет і для проведення атаки. Адже на е, «Іскандери» Росія дуже розраховувала.
Чи збирається Путін піти на якісь там, скажімо, перемовини конструктивні? Ясно, що ні, тому що після двох тижнів з'явиться новий меморандум, потім ще меморандум і так далі. Тому Володимир Зеленський, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, адекватно оцінює ситуацію і заявляє в тому числі і те, про що я говорив раніше на своєму каналі. До речі, принагідно підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив, тому що прогнози точно. Зроблю ліричний відступ. Нещодавно видання The Washington Post з посиланням на власні джерела в американській розвідці написало про наступальну кампанію Росії, де вона буде, де буде точка основного удару, де будуть другорядні, і основний удар буде на Донеччині. Тобто вони так і чітко зазначили. Я про це говорив ще місяць тому і ще раніше. Тобто це я до того, що прогнози збігаються і потім вони підтверджуються іншими джерелами, оскільки інформація достовірна. Так от, повертаючись до заяв Володимира Зеленського, він каже про те, що мир справжній може настати тільки після Путіна. Він абсолютно правий, але можливе проміжне рішення. І президент України цим проміжним рішенням називає припинення вогню. Ну, ймовірно, на тривалий час. Тобто, що це означає? Припинити активні бойові дії, дещо зменшити інтенсивність бойових дій. Ну, давайте скажемо відверто, можливо, це комусь не, не сподобається, але це все означає, це все містить ознаки замороженого конфлікту. Ну, як би це не характеризували, але це є саме так. Заморозити конфлікт і пережити Путіна. Тобто запастися стійкістю, запастися терпіння, і терпінням, і не просто запастися терпінням, а цей час не гаяти, а нарощувати власні, власні сили, потужності, можливості, якість та ефективність наших дій на полі бою, наших дій як держави, в тому числі і внутрішньо, але так само і наших дій на території ворога. Це диверсійні операції, це те, що дуже успішно робить наша воєнна розвідка, Головне управління розвідки Міністерства оборони і Служба безпеки. Це і дії сил безпілотних систем, сил спеціальних операцій та інших складових сил оборони України, які завдають ударів в глибокому тилу на території Росії по їхніх численних військових об'єктах в різних областях і в різних регіонах. І це посилення нашої обороноздатності, військово-промисловий комплекс, який ми розвиваємо тут, виробляємо більше зброї самостійно і через спільні інвестиційні угоди та проекти із нашими європейськими та, сподіваюсь, і американськими партнерами.
Ну і відповідно ми тоді маємо пережити Путіна. Ну і е, виходячи із цього, можливо, президент України Зеленський і зробив певний натяк. Адже напередодні, знову ж таки, коментуючи для медіа е, аспекти, висвітлюючи свій візит, якраз коли президент України перебував в Німеччині, він сказав про те, що до дві тисячі, ми сподіваємося, що до червня дві тисячі двадцять шостого року війна вже завершиться. При цьому Володимир Зеленський не конкретизував, чи він має на увазі, що завершиться повна фаза війни, чи ми будемо жити ось саме в тому режимі припинення вогню, який затягнеться не на тридцять днів, а на шістдесят, на дев'яносто, в перспективі, можливо, на місяці і навіть роки. Ми теж цього не можемо виключати. Чи то пак це буде вже завершення війни? Якщо це завершення війни, можливо, у голови української держави є певна інформація про те, ну, скажімо так, медична, зокрема, і не тільки, яка дає йому підстави говорити і передбачати, скільки ще може прожити Путін. Можливо, йому якраз і залишилося до наступного літа дві тисячі двадцять шостого року, але, можливо, це якраз буде сукупність факторів погіршення фінансово-економічної ситуації в Росії, неспроможність російської оборонки настільки швидко освоїти кошти, які виділяються на виробництво зброї, фактично, плюс колапс через те, що будуть проблеми зі здоров'ям у Кадирова, і, можливо, його не стане, і, відповідно, чеченські клани будуть воювати між собою, що захлине фактично Кавказ хвилею протистояння і розбрату, і пошириться далі, і це буде гаряча точка, яка, ну, на яку не зможе не реагувати Кремль, як би там вони не були одержимі агресією проти України, тому що це фактор внутрішньої дестабілізації. І на цьому тлі погіршення здоров'я Путіна. Ось ці, ця сукупність факторів може бути. І зрештою це може призвести до поглиблення кризових явищ в Росії, що неодмінно відобразиться і на її спроможності війни проти України. Можливо, саме це має на увазі Володимир Зеленський. Я бачу сукупність цих факторів саме таким чином.
Ну, Путін телефонує Трампу, Путін телефонує Трампу, і лейтмотивом цієї всієї розмови є нібито, нібито прохання Путіна до Трампа допомогти йому, захистити, вкотре він просить американців допомогти, ну, повпливати на офіційний Київ, зупинити, убезпечити від проведення майбутніх операцій на кшталт «Павутина» чи ударів по Кримському мосту. Тобто Путін, ну, просто просить реально Трампа про порятунок, щоб США впливали на Україну, аби Україна не проводила подібного роду операцій. Ба більше, ми ж бачимо, що от давайте проаналізуємо.
Знову ж таки, чому Путін сів в калюжу? Ну, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що чи Росія готувала б якийсь удар у відповідь, ракетну, ракетно-дронову атаку, для того, щоб показати, як ми можемо ухнути, щоб весь світ боявся, чи планували вони це по території України? Так. І думаю, що планують. Але давайте подивимося на це з іншої точки зору. першого червня відбуваються вибухи безпосередньо на аеродромах на території Росії. перше червня. Станом на зараз, коли я записую це відео, вже п'яте червня у нас на календарі. Починають говорити про Орешник, починають там шукати якісь частоти, на яких ведуть там, ведуть перемовини під час перельоту літаки судного дня і так далі. Так літаки, ясна річ, ведуть перемовини. Ви ж зверніть увагу, як тільки стався цей інцидент, Путіна нема. Де Путін? Путін сховався. Путін в бункері. Він навіть онлайн не вийшов, він навіть відео не записав. Він з'явився постфактум. Путіна не випускало, вочевидь, через те, що його трясло, через той переляк і через те хвилювання, яке сталося. Ну це ж теж реальність. І вони не змогли адекватно мобілізуватися і вжити певних заходів. Пєсков сказав, що Путін спостерігав за всім онлайн. Ну, зрозуміло. І тому вони реально не змогли нічого просто протиставити. Те, що так, звичайно, ризики ракетно-дронових атак найближчим часом масштабних зберігаються, це факт. І треба бути пильними. Це очевидно. Але упускається час. Як завжди, Путін і зараз Росія, вони відтягують цей момент в силу певних причин, технічних причин, в силу того, що вони не можуть не погодити свої дії і не узгодити їх з Трампом. Ну, це ж теж очевидно, інакше чому йому потрібно інформувати Трампа, я буду вимушений відповісти на дії України і так далі, затягувати, затягувати це. Ну, це ж очевидно. Але уже до рівня супердержави, там як Росія хотіла себе поставити, як Путін хотів пропагандою свої рознести, вони явним чином не дотягують. Тому що ну, не можна а, таким чином діяти, всі ж чекали чогось там, говорили, що зараз буде от російський удар, ну його нема. Ну, тобто, знову ж таки, багато в чому ось ці залякування, вони реально просто не спрацьовують. Ну, але ризики удару зберігаються, буду стежити за цим. Якщо в мене буде відповідна інформація, то, звичайно, буду вас про це інформувати.